Сьогодні другий день нашого заходу, і воно має назву «Перезавантаження». І насправді це дійсно перезавантаження для підприємців, тому що всі готуються, готують дані по своєму бізнесу і планують, як їм зробити подвоєння чистого прибутку. І цей план вони мають втілювати наступних два з половиною місяці. Сьогодні ми розкриємо вам трішки закулісся саме підготовки підприємців до такого заходу, щоб ви зрозуміли, які дані вони збирають і на що ці підприємці опираються для того, щоб зробити план свого зростання на найближчих два з половиною місяці. І там якраз є підприємець, який саме зараз домальовує свою воронку і так далі, тому подібне. І ми, думаю, зараз застанемо його трішки зненацька. Ходім. Доброго дня, Руслан.
Да, добре.
Я бачу, ви готуєтеся сьогодні виходити своїм запитанням стратегічним.
Так, дійсно стратегічно, тому що потрібно зростати, і тут мені допоможуть е, завдяки воронкам е, десь підсилити, щоб можна було зрости в два рази. А це моя ціль.
Угу. Зрозуміла. А давайте розкажете трішки, а що саме ви готуєте, на які дані взагалі опираєтеся?
Так як до цього ми працювали е, по старінки, скажімо так, ми працювали в офлайні. І зараз ми хочемо вийти в онлайн, тому що це е, безмежні простори е, і набагато більше клієнтів.
Угу.
Ми починаємо працювати в Інстаграм і Фейсбук, вкладаємо все більше, ну, трошки більше там грошей, тестуємо різних таргетологів і отримуємо результати. У нас є покази, охвати, і ми...
Угу.
М- да.
Ну, я зрозуміла, це такі деталі, але от дивлячись на те, що ви намалювали, я так розумію, клієнти з онлайна уже є.
А, так, нарешті вони трохи пішли. Ми вчимося з ними працювати.
Угу.
Кожного разу робимо все краще і краще креативи і сподіваємось, що через два-три місяці їх буде набагато більше в рази.
Угу. Ну, а ми будемо відслідковувати ваш результат. Дякую.